Полікували канали в зубі, а він все рівно болить. Так буває. І навіть коли канали пролікувались уже 5 років назад, 10 років назад, видалили нерви, здавалось би, нема чому боліти, а зуб все рівно болить. Так буває. І пов'язано це з тим, що провести якісно лікування кореневих каналів досить складно. Якщо лікар з якоїсь причини, а так буває в поліклініках досить часто, не має КТ, тобто трьохвимірного знімку зубів, пролікувати якісно, вірніше діагностувати, зрозуміти анатомію зуба, по суті, неможливо. І зробити роботу якісно теж, звичайно, неможливо. Друге, лише стоматологічна оптика, тобто лікування під мікроскопом, дає можливість лікарю бачити багато і, звичайно ж, зробити свою роботу якісно. А от третій фактор поєднує все це – це сам лікар. Тому що лікар, який вміє працювати, який ставить собі за мету досягти найкращого результату, ніколи не буде працювати з кореневими каналами, якщо немає мікроскопу і КТ. Ось і весь секрет.